шістсот тисяч з бюджету громади на новенький автомобіль для селищної ради. На нещодавній сесії Клеванської селищної ради місцеві депутати практично одноголосно виділили більше півмільйона гривень на придбання нового службового авто для апарату ради. Заступник голови Клеванської громади Віталій Вакулюк пояснює, потреба в автомобілі нагальна, адже попередня машина перебуває в дуже поганому стані.
Є транспортний засіб, який, ну, вигляд нормальний, але просто двигун потрісканий, відсутні деякі елементи. Я просто не технар, але просто хлопці, які розуміються на цьому, сказали, що просто на ньому їздити, ну, нереально. Правда, є один ВАЗ двадцять нуль сім, зараз він, в принципі, є можливість його доремонтувати, але він може лише, знаєте, лише в потребах по місцевості, далеко ним не заїдеш.
Підтверджує його слова й механік Володимир Якивчук. Каже, попередній автомобіль в такому стані, що його немає сенсу ремонтувати.
Її треба гільзувати. Гільзовці вона не підлягає, тому що там алюмінієвий блок, і так як показав, показує практика, неефективно воно того не дає, тільки на вітер гроші. Тобто або заміна блока циліндрів повністю, що так само не є ефективно, через що, що таких моторів дуже мало.
Угу.
Це машина ексклюзивна, так можна сказати, була випущена малою партією. Якщо можна знайти блок або беушний, або новий, її доцільно ремонтувати. Ну що ж, все можна зремонтувати. Просто його немає. На сьогоднішній день я шукав, його немає.
Незважаючи на те, що рішення ухвалили, не всі депутати підтримали таку ініціативу. Серед них Алла Кондрачук. Каже, наявний автомобіль можна було б просто полагодити, а кошти виділити на інші потреби.
Усі видатки мають бути спрямовані лише на підтримку Збройних сил України. Я вважаю, що на сьогоднішній день достатньо поточних якихось питань, які потрібно вирішувати у громаді. Питання автомобіля не є таким нагальним, адже в селищній раді є автомобіль, і з інформацією, яку дає голова, що він просто потребує ремонту.
На думку депутатки, селищна рада мала б збільшити допомогу для військових. Зокрема, за словами Алли Кондрачук, вона і сама підіймала це питання.
У дві тисячі двадцять третьому році було ініційовано підтримку військовослужбовців. Я особисто ініціювала підтримку цільову для військових, які потребують великих значних сум на автомобілі. Моя пропозиція була близько п'ятдесяти тисяч, можна було її трошки зменшити, але вирішили дати підтримку усім в розмірі п'ять тисяч чотириста. Тобто розпорошили допомогу.
У свою чергу в бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік Клеванської селищної ради вже передбачені майже два мільйони гривень на потреби військових. Тож, як пояснює заступник голови громади, селищна рада намагається допомагати військовим, хоч на усі запити цих грошей і не вистачає.
Після є різні військові частини. Якщо ми одну частину забезпечимо, інші частини кажуть, а ви нам нічого не дали. Тому ми стараємося, намагаємося як, у кожному щось як, від, від селищного бюджету закупити і передати. Щоб не було такого, що якась військова частина була обділена.
Тож більшістю голосів депутатів селищної ради гроші на новий автомобіль таки виділили. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.